О. Знімаєш покращення?
Я не знаю, як воно покращення чи не покращення. Покращення, що дороги, ти хочеш сказати?
Покращення вже сьогодні.
Може, щотки трошки збав через раз. Така красива дорога у нас. Називається «Шлях додому». Дорога імені Азірова. Йопересе, ти диви, що це робить. Курди. О, бо зараз ще все перевернемо, бля, помалу.
Давай колеса не.
Йо! Шлях треба. Йо, вважай.
Боже, яка дорога.
Ти штольця збудив вже. Диви, яка красива дорога у нас, диви. Але гарна. Стой, подивися на дорогу, ти такої ще не бачив в життю. Такої ще дороги навіть до війни не було.
Я зараз в Теребовлю буде дорога гарна. Ще ліпше.
Це Шумахер, бачиш, помаленьку їде. А ямка гарна, ай-яй-яй. Але красива ямочка, а? О! О! Каже, 95% зробили доріг.
То тільки 5% тут залишилось.
5 лишилося тут в Теребовлі. <laughs>